Друзі, всім привіт! Чекаю вас завтра на моєму етері, який буде о 19 годині на Ютубі. Всі посилання будуть тут. Хочу сказати, що завтра буде дуже класний етер, тому що я буду вам розповідати про один класний сайт, який вам допоможе краще розуміти listening, тобто це дуже-дуже складний аспект вивчення іноземної мови, ось, наприклад, англійської, і тому завтра я вам буду розказувати, як користуватися цим сайтом, покажу всі необхідні вправи, які є дуже класні, і ви зможете самостійно, а головне безкоштовно, займатися англійською мовою саме для того, щоб develop your skills, speaking skills і listening skills. Отож, чекаю вас завтра о 19. Друзі, всім привіт! Чекаю вас завтра на моєму етері, який буде о 19 годині на Ютубі. Всі посилання будуть тут. Хочу сказати, що завтра буде дуже класний етер, тому що я буду вам розповідати про один класний сайт, який вам допоможе краще розуміти listening, тобто це дуже-дуже складний аспект вивчення іноземної мови, ось, наприклад, англійської, і тому завтра я вам буду розказувати, як користуватися цим сайтом, покажу всі необхідні вправи, які є дуже класні, і ви зможете самостійно, а головне безкоштовно, займатися англійською мовою саме для того, щоб develop your skills, speaking skills і listening skills. Отож, чекаю вас завтра о 19.